Я знаю, ти мене почуєш, і щирі ці слова мої звучать тобі. Лише у нас на Україні цвіте добро, надія, віра і любов. Привітні люди, добрі, чуйні й милі, хоч і війна у нас такої сили світ іще не бачив. Ми стоїмо, суперечцяму. такої людяності світ не мав. де смерть іде, ти кошеня побачив. Не обійшов, а обігрів і обійняв. І серце плаче, що душа жива. Ось тут війна, а он ще печа пташка. Життя завжди перемага, тому й живе в країна наша. Хтось загубив маленьке диво в полі, а ти знайшов, нагодував, а диво виросло і стало вірним другом, та ще й таким, що від куль врятував. Яке ж це серце добре треба мати, допомагати іншим в час війни? Ти можеш і пташку врятувати, вона ж бо те частиночка природи. Яку так любиш ти, і кошеня із пастки витягати, і цуценят виручіть з біди, обов'язок святий країну захищати і землю і рідних берегти. Ми дякуємо вам, хлопці і дівчата. вклоняємося до землі, захисники. Лиш повертайтеся живими, бо вас чекають, матері. І діти, і сестри, і дружини.